Вітаю вас, малята! Малята, ми з вами потрапили у країну здоров'я, але в нас трапилось лихо. Злий чаклун викрав цілющі пелюстки квітки здоров'я, а без них всі мешканці королівства дуже страждають. Нам потрібно допомогти і зібрати всі пелюстки нашої квітки. Давайте, малята, допоможемо мешканцям здоров'я. Відгадайте загадку. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Так, вірно, це очі. Для чого очі нам потрібні? Щоб бачити все навколо. Що може зашкодити нашим очам? Терти очі брудними руками, довго дивитись телевізор, гратися гострими предметами. Чи потрібно нам за ними доглядати? Так. Як це робити? Робити гімнастику для очей. Молодці, дітки. Ми повернули першу пелюстку нашої квітки. Наступна загадка. Туди-сюди зазирає він, від холоду замерзає. Носик. Для чого нам потрібен ніс? Для того, щоб дихати, нюхати, відчувати різні запахи. Чи потрібно за носиком доглядати? Так. А як? Користуватися носовою хустинкою, за потребою промивати. Що шкодить нашому носику? Різні запахи, пил, дим. Ось ми повернули другу пелюстку. Наступна загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співають. Вушка. Для чого нам потрібні вушка? Щоб жити, щоб чути та існувати. А що шкодить нашим вушкам? Шум та гострі предмети. А як потрібно за ними доглядати? Потрібно часто мити вуха, не можна слухати голосно музику. Не можна, щоб у вуха потрапляли гострі предмети. Ми повернули з вами третю пелюстку нашої квітки. Наступна загадка. Є у вас чудові губки, там сховались білі зубки. Які у вас зуби? М'яцні, тверді, білі, здорові. Як потрібно доглядати за зубками, щоб вони залишалися здоровими? Чистити, не кусати твердих предметів, Що шкодить нашим зубам? Шкідлива їжа, кока-кола, чіпси, солодощі в великій кількості. Чим ми чистимо зуби? Зубною щіткою, пастою. Молодці! Ми з вами відшукали всі пелюстки квітки. Пам'ятайте, якщо ви будете їсти корисну їжу, овочі та фрукти і правильно доглядати за своїм тілом, завжди будете здорові. Будьте здорові! До нових зустрічей!